П'ята книга Псалмів. Псалом 144. Гімн перемоги Давида. Благословений Господь моя скеля. Він мої руки лаштує до бою, і до війни мої пальці. Він моя милість і моя фортеця, мій захист і мій визволитель, мій щит, до якого я прибігаю, який мені підкорює народи. Господи, чим є людина, що ти про неї так дбаєш, і син чоловічий, що ти піклуєшся про нього? Чоловік подібний до подиху вітру, і дні його, як тінь, проминають. Господи, прихили Твоє небо і спустись, доторкнись гір, щоб вони задиміли. Твоїми блискавками розжени неприятелів, випусти Твої стріли, щоб змусити їх відступити. З висоти піднебесся простягни Твою руку, спаси мене і звільни від вод глибоких та від рук чужинців. Уста їхні пророкують неправду і, підносячи правицю, клянуться фальшиво. Мій Боже, заспіваю Тобі нову пісню і заграю для Тебе на десятиструнній арфі. Ти даєш царям перемогу і звільняєш Давида, слугу Твого, від меча лихого. Спаси і звільни мене від руки чужинців. Обманюють уста їхні, і правиця присягає фальшиво. Сини наші нехай будуть, як паростки, які ростуть у молодості своїй. Дочки наші, немов різьблені колони, що оздоблюють святиню. Наші засіки нехай будуть переповнені і довершені збіжжям усіляким. Отари наші хай будуть численними, на полях наших множаться вельми. Нехай воли наші будуть випасені, нехай не буде навали полону і плачу на майданах наших. Щасливий народ, який розкошує благами, щасливий народ, у якого Господь Бог. Коментар до 144-го псалма. Псалом 144 є композицією, призначеною для того, щоб її проголошував цар, дивитись 10-ту стрічку. Саме тому він належить до групи царських гімнів. У першій частині псалма переплітаються різні біблійні тексти, які творять молитовну єдність. В псалмі знаходимо багато алюзій до старожитнього псалма 18 та до інших псалмів, таких як псалом 8, 5 стрічка, 39, 6, 7 стрічка та 33, 2, 3 стрічки. Тому дехто говорив, що твір є результатом поєднання двох незалежних уривків, які мають різний стиль та розглядають різні теми.
Перший уривок, перша 11 стрічки, є співом подяки Богу за перемогу царя, тому він написаний в стилі першої особи однини та характеризується онтологічним характером. В ньому оспівується спасенне діяння Господа в людському житті, якому товаришують розбурхані елементи, палаючі гори, вулканічні виверження, вдаряють блискавки, які є знаряддям та зброєю Божою, чужинці, тобто ті, що утискають Ізраїль, втягнуті в боротьбу, якої не можна уникнути. У вир битви входить радісна гармонія гімну подяки псалмопівця, який на десятиструнній арфі прославляє Господа, що обдаровує перемогою єврейського царя. Немає сумніву, що ця остання стрічка була адаптована до прославлення царя Месії в повигнаневій епосі, коли монархія Давида занепала, а надія на відновлення забарвилася есхатологічними вимірами. У псалмі Господь змальований за допомогою образів, зачерпнутих старожитньої символіки, в основному як воїн-переможець. Він є тим, хто навчає військової майстерності, він неприступна твердиня та щит. Своєю міцю він протиставляється злу, яке присутнє в людській історії. Перебуваючи перед Божим обличчям, цар визнає свою малість та нікчемність, і щоб виразити своє відчуття, автор цитує два речення, взятих з Псалма 8 і 39, єднаючи їх разом та надаючи їм глибше значення. Лише з Божою допомогою можемо поконати всілякі небезпеки та труднощі, які зустрічаємо в нашому житті. Другий гімн, 12-15 стрічки, це спів миру, шалом, близький месіанській теології. Його важкий текст з точки зору літературної критики артикулюється в трьох пунктах. Родина, 12 стрічка, селище, 13-14а та місто, 14б. Родина опирається на численних нащадках. Спочатку текст змальовує синів, молодість яких подібна до зелених рослин, добре закорінених на родючій землі, а пізніше текст переходить до опису дочок, які подібні до колон, що підтримують будову. Автор говорить про різьблені колони, які у старожитніх часах часто прикрашалися плоскорізьбами та оздоблювали споруду своєю елегантністю та красою. Від образу родини автор переходить до досвіду стад та землеробства, які у старожитніх часах вважалися знаком Божого благословення. Автор описує засіки, наповнені всяким видом зерна, а також годованих волів, повних силою та енергії. І на закінчення ось змальоване місто лише за допомогою трьох єврейських слів. Воно не повинно більше боятися перес навали ворожих загарбників, ясет – полону, втечі та депортації, шеваха – плачу, безнадійних поранених, сиріт та жертв.
Тому напади, вигнання і стогони еліміновані з історичного горизонту, на якому помітні щасливі родини, міцні та спокійні діти, плідні села. З огляду на ці ідеальні та малореалістичні образи історичного середовища юдейські та християнські коментатори говорили про новий небесний Єрусалим, майбутнє месіаністичного суспільства миру та радості, до яких повинна прямувати надія справедливого суспільства. Галійський монах Йоанн Касіян, 5-6 століття, в одному зі своїх творів так коментував п'яту стрічку нашого псалма. «Нахили свої небеса та зійди ними, Господи». В цих словах відчитуємо очікування Спасителя на світ. Псалмопівець благає, щоб Господь об'явився в тілі, в видимий спосіб явився в світі і в видимий спосіб отримав славу. Порівняти 1 Тимотея 3:16. І щоб врешті святі могли бачити очима тіла все те, що до цього споглядали духовно. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.